Дало вчора зібрати, дозбирати пшеницю і приїхати додому. Ну, а оскільки у нас трохи дощ випав, зерно вологе, то і так молотити ще треба трошки почекати. І зняв я колесо, бо тут вже точно нема на чому їхати. Е, отакий животик. Такий животик могло і щось вродити. Так, зараз пускаю і буду пробувати розбортовувати. З тої сторони я колесо е, розбортовував, бо варив диск. І пішло воно там досить легенько, а тут не знаю. І ще саме цікаво, в якому стані тут камера. Можливо, можливо, ще й камеру треба купляти, тому що колеса будуть е, під камери. Нові колеса. Тут така тріщина. Б К Т. Не знаю, з якого воно року. Певно, з тих ще перших випусків. вісімнадцять і чотири на тридцять. Та протектор ще такий нічого, але, але все, нема на чому їхати. Треба спускати дух і брати монтіровки в руки. Колеса будуть ось такі. Кабат. Польський виробник. Придбав зразу два, тому що показував, що там вже нема на чим їхати як на одним, так на другим. Після розбортовування стало очевидним, що треба ще міняти камеру. Тут одна дірка була, латку ставили, там друга і на другій стороні щось кілька. І до того ж вона трісла по шві. Ну, одним словом, вона вже своє відслужила. Прийшлося дозамовлювати вже в іншому місці камеру. Та, в принципі, то вже паралельно воно все їхало. Потім стало зрозуміло, що це також кабат, хоча ми навіть на то уваги не звертали, камера та є камера.
Так, е- зараз треба те все діло акуратно забортувати, накачати. Ну, я думаю, має служити. Ну і, звісно, час не чекає. Одне колесо ставлю і в поле, а друге будемо міняти по ходу. По ходу, коли треба буде або коли буде час. Ну, такий протектор. Та з вигляду воно не дуже тверде, я його вже тут на диск забортував. Пішло ніби легко. Ну, зараз діло техніки. Коли комбайн стояв на однім колесі, думав трошки собі роботу піджену по заробку і стерні. Ну, але тут і тут нічого не вийшло. Поміняв оті долота, навіть не доїхав в поле. Почалися проблеми, почав глохнути трактор. Та вже бували такі випадки, але як в обід поїхав, так пізно вечір вдалося добратися додому. Суть яка з того, що ми вичислили. Ну, спершу думав, що можливо щось в баку, витягував ту всю трихомудію два рази. От, а потім все-таки відключили той сепаратор, зробили напряму і так додому я приїхав. Стояв трактор вчора цілий день, сьогодні завівся. Е, буду знімати цей сепаратор, розбирати. Він не просто щось не пропускає, там щось або забите, е, тому що навіть неможливо закачати було солярки. Ну а потім, коли напряму, то все пішло без проблем. Е, крім того, там ще проблема, напевно, ще попереднього власника була, для чого він і поставив от зворотній клапан і грушу. Так було при покупці. Там електричний насос, він робочий, ми його перевіряли, туди не поступає струм. Коли, то, що мені Роман допомагав, приїхав з поля. Значить, подаємо напряму на насос. Ну, одним словом, ми до фішки просто до дроту розрізали, під'єдналися. Подаємо плюс, звідси взяли від стартера. І що робиться? Все включається. Тобто провід від датчика йде туди, поступає. Та сама історія, туди подаємо, насос качає. Значить, по проводах проблем нуль. А коли включаєш Так, як воно має бути, там вичислили, яке реле, а реле спрацьовує. А струм не поступає на сам насос. І поки що та проблема буде на паузі, її якось треба вирішувати. Ну в чим же суть, як, як провід йде, туди струм поступає, назад не йде. Це, чесно кажучи, якась фігня. Е, ну що, треба знімати той сепаратор, або, або його вдасться щось там почистити, або його викидати за псами і ставити щось друге. Тому що минулий рік була з ним проблема, але я щось собі думав, бо то я одночасно сепаратор промивав і, і туди в бак ліз. Думав, що то там. Після того він вже відпрацював, все нормально. Зараз знову та історія. Ну, поки буде так, напряму все, вон вже другу грушу купили, нормальний шланг купили. Але сьогодні треба тих один раз чи два зерна привезти. То нема часу на те. Тим більше, що з комбайном купа роботи. Е, фільтр так вже під заміну там новий є. Та й думаю, нічого там страшного не буде. Їздив він так колись не, не один день. І теж така історія. Потратиш купу часу в пошуку причини. За той час зробив би гектарів п'ять. Ну, ні, не зробиш. Така часом є. Так, не чорна полоса, а часом кіт чорний переходить дорогу, але то той випадок, що він біжить поперед тебе і не хоче вступитися. Ну, але нічого, то не саме страшне. То не саме страшне. Треба е, якось дозбирати, закінчити жнива, а тоді то все, все воно зробиться. Колесо на місці. Поїздив я туди-сюди. Накачав дві атмосфери. І щось воно так присідає. Або воно є таке м'яке, або треба більше качати. Хоча вказаний тиск два і п'ять максимальний. Ну, давай, фокусуйся. два і п'ять бара максимально. І тут, а от тут є два і двісті тридцять кілопаскаль, ну два і три атмосфера, грубо кажучи, так. І максимальне навантаження три двадцять п'ять. Воно як рахується на одне колесо. Ну, комбайн трохи важить і в бункері дві тони.
Можливо, воно не цілком підходить для комбайну, для трактора більше. Ну, але дванадцятишарове під камеру. З виду непогане, сподобалося, а там час покаже. Їдемо в поле. Сьогодні буду пробувати ячмінь, тому що треба за погоди затюкувати. От, і також цікаво, як воно буде, бо тому що нема часу друге перебортовувати, щоб воно не було трохи перекосяка, тому що те виглядає якби отаке, як яйце. Ну і може вище, а може буде в землю стригти і буде однаково. Так, це вже лапті, лапті, лапті. Але воно ціленьке, тільки то просто, що протектора нема. Ну, але, але. Якось так. Далі будемо виділи, що воно і як. Таке сьогодні відео. Я думаю, що вже з того, з того тупіка будемо виходили. Джондіра зараз до прицепа і вперед. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Ну, я маю на велику надію, що все буде добре.